Усім привіт! З вами Rezina CC. А ви знали, що компанія Nokian Tyres у своїх SUV-моделях використовує технологію Aramid Sidewall? Ні? Тоді слухайте. Технологія Aramid Sidewall – це використання арамідних волокон у конструкції боковини шини. Ці волокна широко відомі під торговою назвою Kevlar, що використовується в бронежилетах. Ця технологія забезпечує додаткову міцність і захист боковини шини. Використання арамідних волокон підвищує стійкість шини до проколів і порізів, роблячи її міцнішою і придатною для складних умов водіння. Технологія Aramid Sidewall особливо корисна для водіїв, які можуть зіткнутися з нерівною або складною місцевістю, оскільки у ній використовується додатковий шар захисту. Ці шини можна придбати у нас на сайті або на точках видачі. Чекаємо на вас! Завжди з вами Rezina CC.